Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам запропонувати дуже смачний рецепт деруни із фаршем. Дуже-дуже смачно. Для цього нам потрібно взяти картоплю, цибулю, також будь-яке м'ясо, куряче чи свиняче, яке ви найбільше полюбляєте. Також сметана, яйце, спеції, які ви любите, ну, звичайно ж, і сіль, олія для обсмажування. Для цього зразу натираємо картоплю на дрібній терці і цибулю. От я вже в процесі цього виконання. Сюди ж додаємо тоді яйце і фарш. Моє м'ясо підготовлене, я зараз переб'ю швиденько на блендер і добавлю все до нашого фаршу, до нашої маси. Тобто це буде натерта картопля, натерта цибуля на дрібній терці і потім оцю масу, картоплю і цибулю потрібно добре віджати, щоб від оцього соку, тільки щоб була оця сухенька м'якіш. Коротше кажучи, зараз по ходу роботи я буду ознайомлювати вас із цією роботою. Тримо цибулю і картоплю на терці, а м'ясо перебиваю в блендері або на м'ясорубку. Через декілька хвилин зустрінемося в процесі виконання роботи. Так, от тепер розповім, що за чим далі ми робимо. Картоплю віджала, щоб вона була отака без крохмалю, без зайвої води. Можна на сито, а я на марлю. Розправляєте, берете скільки вам потрібно марлю і віджимаєте на марлю або на сито, а можна руками віджати, кому як удобно. Також сюди поміщаю фарш. Отакий в мене курячий фарш. Збила на блендері, поміщаю також сюди. Цибулька також перемолола, на терці перетерла. Також одна столова ложка сметани. Кидаю її сюди через те, щоб фарш був дуже м'який, пухкий і такий він буде не котлеткою буде, котлеткою.
для сочності. І яйце, звичайно. Муки не додаю. Воно буде і так дуже мастке і держатиметься своєї форми. Посолила, поперчила за смаком і буду ретельно перемішувати, жаритиму на сковорідці, використовую олію соняшникову. А ви хочете, на чому ви хочете, на жирові, чи на маслі, чи на чому ви, я на олійці. Добре перемішаю і буду обжарювати. Зустрінемося в процесі обжарювання. Ось так я виклала на сковорідку і обжарюю з двох сторін до рум'яної шкірочки. Ось такі в мене получилися мої деруни. Дуже, дуже смачні. Ще додала сюди одну чайну ложечку меленого чесничку. Хто, звичайно, любить чесник. Так, нехай піджарюється з двох сторін. Дуже-дуже смачно. Можна з будь-яким соусом, можна з сметанкою, кому як подобається. Так і вживає до якого соусу чи сметанки. А я буду далі обжарювати. Так, зараз ще нехай добре підрум'яниться. Чудово перевертається. Ось бачите? Це не треба ніякої муки. Все тут у нормі. І так із кожним дерунчиком. Ось поспішила. Вже я його відремонтувала, як кажуть. Все. Ось тут рум'яний. Оп, оп. Мені погано, бо я ж однією рукою держу камеру. Отак, а це все тут причудово. Трошки піджариться і теж перевертаю. Щоб дуже прожарювалися, тоді вони будуть держати свою форму. Ось мої деруни з м'ясом уже і готові. Дуже ароматні, дуже смачні і швидкі в приготуванні. Один, як я там вам показала, то він трошки, як кажуть, не набув своєї форми, а так усі чудово, треба, щоб воно були на великому такому вогнику, щоб він, щоб вони підрум'янювалися. І не на сильному, ну так, не на слабенькому. А так усе в нормі. Дуже-дуже смачно. Випікається, як звичайні деруни, якщо ви знаєте, як оладки, деруни на помірному вогні. Приготуйте, рекомендую, дуже смачно, все натуральне, свіже, без ніякої добавок і Ге Ме О. Так що смачного, кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення, до нових зустрічей!